Всім привіт! Сьогодні в нас вихідний, субота, мій ранок. Мій ранок вихідного дня. Спочатку, звісно, кава, але я вже випила без вас. <laughs> Спекла. Зараз спекла таку хлібинку на заказ. Така получилася. Красивий, считаю, хлібчик. Короче, зараз буду відносити. А осталося тісто кусочок. У мене, короче, рецепт, коли на один рецепт мала хлібинка, а коли на два велика. Ну, на заказ я випікала. Зараз буду, кстати, зважувати. Десь 500-600 грам мені треба хлібинка. І остається такий кусочок з того рецепта мого тіста. Ні туди, ні сюди. Дві хлібинки. Ну, короче, ви поняли. І я вирішила зробити по-быстрому, як це, господи, фокачча, да, вона називається. Ой, зараз є така олійка, що з насадкою хорошо наливати, но в мене так. Думаю, поки роблю фокаччу, трошки засніму, потрендю з вами і побіжу далі в справах. І у вас справи. Бажаю вам удачних вихідних, якби занять, да, вихідного дня. <laughs> Зараз я оцю олію, що остається в мене, я її чуть-чуть отак на кожу рук наношу. Ну, змивати її просто так жалко. А в мене ще руки після вчорашнього, ну, якби нанесла, а тоді і змила ж, звісно, бо я буду зараз опять в тісто лізти. Все одно воно осталося, це увлажнення, оливкова олія, вона хорошо для кожи нашої. У мене вчора були моющі средства всякі хімічні, і кожа пересохла, капець. Так, трошки перчика чилі. Зараз якби ж трошки й сипнуть, а не багато. Олівок в мене, правда, немає, ну буде така. Із підручних средств, що було вдома, чесник сухий. Тоже нема коли, бо мені треба збиратися і бігти. Поки я буду зараз збиратися одіватися, ой, думаю, воно спечеться, ця фокачча, вона швидко. Цибулька зелена. Ну, всякі спеції. Так, це буде такий якби хлібчик. Він же ж хлібчик, він же ж такий, як ліпешечка. І орегано це. Все, в духовку. Подивлюсь, скільки времени займе. Випікаю. Така красота получиться. Вона в мене, звісно, не, ну, довше треба, ой, щоб стояла, підходила, але в мене время нема. Тобто я знаю, ну, якби все одно, да, получиться щось вкусне, домашня випічка.
І хлібинка. Зараз відносю, дівчатки, хлібинку цю і біжу в справах далі своїх. Все, всім бажаю вихідного, хорошого дня з хорошими новинами. Ти теж побажаєш? Присоединяєшся? Це всегда на цьому. <laughs> Всегда в настрої в такому. Все, я побіжу, ти мене підождеш трошки, да? Так, 6 минут пройшло. Така інтересна, да, вся така пузирика. У мене тільки низ був, зараз я додаю верх-низ запікання. Зарум'яниться і все. 10 минут, наверное, думаю, 15 йому достаточно буде. Так быстро, удобно. Всім привіт! У мене сьогодні режим хазяйки, того я в такому виді. <laughs> Разні перчатки вже які знайшла. Я тут, коротше, в мене сьогодні котлетки будуть, фарш зробила. Ой, зараз покажу. Воно хазяйка какая. Картошка з грибами. Супик зварила. У мене сьогодні грибний день, кстати, <laughs> получається. Суп грибний. Картошка з грибами буде і грію сковородку. Зараз буде котлети жаритися. Я плита, бачите, яка? Я протерла від жира, а мить уже буду натирати потім. Коротше, котлетки ждуть, фарш зробила. Я у фарш додаю, кстати, свій хліб, цей заквасочний. Я потім, якщо кусочки остаються, його висушую і сюди розмачую потім фарш. Коротше, у мене тут так багатенько хліба, так як не білий, він не сухарі, а хліб заквасочний і котлетки такі полезні. Ну, я не знаю, а орхідея поливається, поки тут вона під такий світ, якраз поки поливається, я її тут оставляю. А потім воду зливаю, ну, десь з півчаса, мабуть, зіллю потім воду і однесу її на своє місце постійне. Це я приготовила олія, буду жарити. Я буду на такій жарити обичні котлети і додаватиму трошки, вже в мене осталось топлене масло. Я казала в якомусь відео, сковородка, отут от мене пристає. Котлети, особливо коли жарю, именно центральна часть, тут ні. І я замітила, що коли, господи, це топлене масло сюди додаю, вони перестали приставати. Не знаю, з чим це зв'язано. Там в топленому маслі, значить, воно наскільки чисте, да, получається, коли осадок собираємо. Ну, коротше. Потім, що в мене тут, господи, хліб, <laughs> ржаний хліб, дубль 2. Буду делать, ой, як мені присідати приходиться, бо не можу я цей штатив виставляти. Коротше, буду делать хліб другий раз ржаний. Вже раз робила. Деякі помилки буду ісправляти. Коротше, трошки такий буде в мене рецепт ізмінений. Перший раз він в мене по вкусу получився, все класно було. А, боже, в мене лицо, це в мене лицо підпухше. <laughs> Я вчора плакала. <laughs> Плакала так, що як мені, що сьогодні аж лицо. Коротше, отак от буду відео знімати навприсядки. Мені так бистріше так, чим настраювати камеру, бо я так думаю, быстро. Думаю, що це я роблю на кухні, така тут хазяйка, нічого не знімаю.
І хліб житній, короче, в мене було багато. Рецепт я тут чуть-чуть зменшила кількість. Це я опару зараз ставлю. Закваска пшенична. Буду зараз її кормити якраз тут остатки, ось очки. Покормлю, ну просто це закваска стартер. Покормлю, отставлю. Сюди надібрала і додала житню муку, тільки житню. Це в мене поставлю я зараз опару і буду робити ржаний хліб. Я вже там, короче, поняла свої ошибки, ну, то есть підкорректирую цей рецепт і зроблю, що ж вийде в мене другий раз, який хліб. Ну, на вкус він тоді мені понравився, хоча я не любитель чорних хлібов. О, а цей. Ну, а для чорного хліба він вкусний получився. Того я делаю опять цей рецепт, но тільки з учетом уже деяких нюансів. Думаю, якраз запечатлю, що який получиться хліб. Ладно. А, кава. Ще ж і кава. У мене тут уже цілий склад кави виходить. Цю муку зараз уберу, вона стоїть на весь кадр. Да? Думаю, якраз поки в мене це ж тепло на кухні і цей, і хліб. Як же мені його, господі. І хліб зроблю ржаний, бо для нього треба тепло. Якраз, короче, думаю, два в одному. Склад цілий кави виходить. Така є. <laughs> Це та кава, я там в якомусь відео показала, що вона мені не понравилась. Ну, я її ще не викинула, не знаю. Ось я її, в мене вона тут є намелена. Пила. Короче, вчора я була в магазині і купила отаку каву. Перший раз я її беру. Ой, пахне так. Маленьку взяла вже упаковку, тут скільки виходить? 250 грам, а тут там в мене на 500 грам та упаковка. І я думаю, ну та мені не нравится, то я пити не буду каву. Взяла, а вже боюся брати такі великі упаковки, блін, вдруг опять буде таке, що ж пити невозможно. Взяла цю маленьку. Блін, яка вкусна кава, чесно. Того, думаю, покажу. Хто не пробував таку каву, можете взяти. То я не знаю, кому вона може не понравиться, того якщо за оця на любителя, ну дивіться, да, якщо оця продається в магазинах є, дійсно, значить же і люди купляють, значить же вона комусь нравится. Да, логічно ж, логічно. Кому не знаю, вона ні на запах, ні на вкус, не знаю. А оця класна кава. Я в зернах взяла, я не знаю, як вона в других видах, це я взяла в зернах. Стопроцентна арабіка, інтенсивність 5 з 10, отут написано. Оце така я взяла. Капець, вона така м'яка, густа, при цьому м'яка і пенка є, коли я її змолола. Ну, короче, класна кава.
Фух, що я аж захикалася. <laughs> Так спішила записати відео, бо я не люблю то, як воно виходить длинне, а в мене виходить завжди длинне воно. Ой, коротше, зараз буду жарити котлети. Це ж вділа ці перчатки, зараз буду їх формувати котлетки, у пару вже поставлю. А взагалі в мене вчора полнолуние ж було, 15 у нас було вчора грудня, було полнолуние. Хочу сказати, записати цей відеодневник. Це в мене було саме судьбоносне, саме класне полнолуние в моїй житті. <laughs> Потім розкажу колись попозже. Кстати, гриби я такі ось купляю, вони сушені. Це пакетик просто пустий, вже я достала в такому виді, ну, кусочки сушених грибів. Так пахнуть сильно вони. Названня хочу прочитати. Подгживек якийсь. Я таких грибів не знаю, коротше, <laughs> названня. Я взагалі гриби я не любитель. Їсти мені нравляться, в смислі ці жарені. Я люблю такі гриби, як маслята, жарені, масло, чесничок туди, такі я люблю. А це що за гриб нарисований такий, а який він? Собирати не дуже я їх люблю. Це зараз любителі, я знаю, люди в основному, це як типа таке, да, хобі класне в людей собирати гриби, а я ні. Така оця упаковка класна. Дивлюсь на сонечко, он сидить так красиво, да, дизайн зробили. От, і це, не знаю, я цей процес щось мені, а їх потім чистить, боже, а то консервувати не люблю його, такий капець я процедуру цю. І консервіровані гриби не очень, я до них так равнодушна. Не скажу, що вони там чи не добрі, чи ще щось. Просто, а от жарені нравляться мені. А ці от гриби на цей. Ой, так пахне упаковка. Що воно піка десь. Цей, що хотіла сказати? Ой, потеряла мысль. На запах вони точно як маслюки. Та й на вид, да, похожі, ну не знаю. Коротше, неважно. Пахнуть класно. Суп я вже раз з ними варила. Вкусний такий теж суп пахучий і самі гриби вкусні. Коротше, це мене чоловік в отпуск буде, їде в отпуск, не знаю з якого дня. Він, ну, не важко, коротше. То я оце в мене кухня для себе, я б оце в житті. Тут в мене вся плита он заставлена. О, в мене обично, як я сама, в мене все попроще. <laughs> Кава, бутерброд, якийсь салатик, все. Коротше, зробила закваску. Я ж одібрала на цю ось ржана. Так, кстати, вона зараз отак от у мене її. Мені так удобно в таких контейнерах. Це з морожена, це з йогурта. <laughs> От я так запоминаю, потім підійде хорошенько. Тут в мене тепло якраз на плиті. Я ж і вспомнила, думаю, якщо поки тут тепло, чого ж я цей хліб не зроблю ржаний? У мене чоловік любить чорний хліб. Думаю, якраз для себе я б його ж опять же ж не робив.
А відсіля це покормила, що осталося, і ставлю, буде вона в мене далі продовжувати жити. Тоже з йогурта удобно, і кришечка вже була. Короче, буду, ладно, жарить котлети. Я, кстати, добавляю в котлети ті самі. Це отрубі. Це я опять сейчас по-русскому кажу, сейчас будуть люди до мене придиратися. Ну, а як, висівки, да, ну ладно, висівки, це пшеничні. Є вони пшеничні, а є і овсяні, да? Ну, я які були, купила, а овсяні теж класно було, можна змішувати, да? Вони ж тут написано ось вітаміни, Б6, ну, коротше, желізо, там, що там в них, магній, фосфор. І я в котлети, воно ж такі, коротше, воно, мені кажеться, і фарш буде такий, як воздушний, да? І за счет висівок. І котлети будуть якби більш полезні. Ну, більш полезні. Котлети вообще, що в них полезного? М'ясо тоже до м'яса така я безразлична. Ну, що ж їсти треба, щось таке готувати, особливо, як чоловік приїде. Треба якісь блюда, щоб були ситні такі, да? Боже, це ж я казала, що я вчора плакала. У мене були вчора ці сльози щастя. Казала я собі, ось вони які сльози щастя. Я вже в житті їх на пальцях пересчитати, скільки їх в мене було. Ну, реально я ощутила, що таке сльози щастя. Коротше, попозже потім розкажу, зараз не хотілося, бо це лічне. Я за те, що думаю, вид у мене такий, тільки того я це сказала. <laughs> Ладно, це, ой, коротше, ладно, неважно. Ще хочу тут, щоб осталось в мене, я потім для себе буду наблюдати, дивитися, найду це відео. Я отросточок такий вирощую. Ой, не знаю, буде з нього толк, не буде. Колись вдома в Україні в мене з отакого, з одного листочка получився зараз повноцінний цвіток. Це як вони називаються в народі? Заміокулькас, да? А в народі доларове дерево, по-моєму, так? Коротше, це ладно, фарш уберу. Хай отак лучше буде. Поки про цвіток. Зараз вона, ну ще оці корішки, ось вони повинні бути такі зелені, а вони такі ще серебристі. Хай постоїть ще. Подивлюсь, я її стала зараз кожен день замачувати, бо щось такі листочки стали як тряпочки оці нижні. Я раніше то через день дивилась два рази в день, зараз вирішила кожен день. Набираю води, хорошенько її купаю прям повністю. Постоїть з півчаса і зливаю воду. Коротше, а і отак в Україні взяла я листочок цей, він довго, боже, він в мене стояв, я записувала, це ж того мені зараз, щоб ручкою десь писати, фіксувати, я так на відео.
Короче, він, мабуть, за 2 года в мене щось начав, які, <laughs> звісно, проще його купити і забудь, но нет же. Інтерес, да, самой виростить. Ну, сделать це і, короче, щось з цього вийде, експеримент, так сказати, і все таке. Терпіння оце, настойчивость така, настойчивость. Міся, що там? Тепер в мене тут получилось повторення ситуації. Я не собиралась, я не спеціально. У мене була така возможность взяти оцей листочок. Я його взяла і буду вирощувати. Я не помню, скільки він у мене стоїть. Оце ж того я сейчас думаю, а ну-ка, сейчас в цьому відео зафіксирую собі. Наверно, неділі дві. Стоїть у водичці, признаків поки ніяких. Воду я міняю время от времени, всю її зливаю, хорошенько листочок мию, весь увлажняю і опять отак ставлю. Подивимося, що буде далі. Скільки мені год тут тепер ждать. Може, тут швидше буде процес, може, є різниця. <laughs> Україна, Польща, вода, температура, освіщення, все це є разниця. Хоча в нас тут в Польщі освіщення, у нас сьогодні дощ. 16 грудня на минуточку, дощ, зима. Учора за скільки днів пасмурно постійно, то дощі, то просто пасмурно, а вечором таке, як прям холодно, ну мороза ні, а ну така зима. А вчора таке сонце було днем, капець, прямо так, аж квартиру навскрозь лучі сонячні, отак ще квартира, де ну відтіля вікно, ну короче, наскільки було сонце таке ярке, що аж всю квартиру так через комнати просвіщало, просвітлювало, просвічувало, як то так. І вчора ще ж цей такий день був інтересний, полнолуние. І це останнє полнолуние в цьому році, 24. Ну, таке якесь воно інтересне полнолуние було це. А для мене як лично так вообще, я запомню це полнолуние на всю свою жизнь. От именно, да, є в нас в житті такі ситуації, які случаються, да, раз в житті, наприклад. Ну, ні, не раз в житті, но я имею в виду, що, ну, судьбоносні називаються. Це те, що в житті буває там раз, два, три, ну, чотири, хай там раз, все. І вони просто такі запоминаючі до мелочей, до секундних таких реакцій. Якби, ну так, це в житті цікава така жизнь. Гляньте, у нас погода. <laughs> Зима. Предновогоднее настроение. Рождество скоро. І така погодка. Прекрасно. Ну нічого. У мене поки вместо ялинки такі. <laughs> Капець. А я думаю, що воно так шумить? Гляньте, який дощ, прям капець.
Так, все, закончила. Покажу вам свою красоту. Яка ж я хазяйка ж, конечно. Все, котлетки готові. Супчик грибний. Потом картошка тушена. І салатик. У мене опять а-ля 80-ті цей, получається, блюдо. <laughs> У мене все, що по-бистрому. Не знаю, ці салати виготовлювати всякі такі, ну, що з майонезні там чи що, коротше. У мене все попроще. Салатик такий зробила весняний. Огірок, перець, помідорчик і зелень. Я потім його заправлю, вже будемо їсти, як сідати. Лимон це я нарізала, я потім лимоном теж сок видавлю і заправляю в салат, щоб вже тобі нарізала, щоб потім не відвлікатися. І олія олівкова, такий соус добавлю. У мене є і уксус, який яблучний, или який він, я вже не пам'ятаю, який у мене там уксус є. Ні, бальзамічний. Не, ладно, не важно. Коротше, такий в мене соус, воно і не уксус, а соус такий, бачите? Воно коли потім салат сок пускає овочі, і з цим змішується соусом, і вкусне така, прям получається, соусик такий. Коротше, все. Поубирала, плиту помила я, хазяйка. Коротше, закваска, я це не знаю, ще ждать, чи хай підходить. Це на хліб же ж буде в мене житній. Її отак от було, опара, і виросла вона сюди аж. Ну, нормально, да, вже виросла. Сейчас, думаю, наверное, ще капельку підожду. А, ну така вона і зверху вже рихла. Можна, наверное, мені кажется, делать замес. У мене цей хліб, що я пекла в прошлый раз, бачите, ще це я його заморажувала, достала з морозильної камери. І зараз це він чуть-чуть розморозиться таким, ну, в температурі комнатній, він ще такий дубовий, звісно, не розмерз. Я його потім в духовку і буде, надіюсь, якби як тільки спечений. Я так білий колись робила, в принципі, класно було. І житній так попробую. А цей буде тоді спечу на завтра. Так, ладно, все тоді. Заканчую я своє відео на сьогодні. Хватить. Всім прекрасного. Сьогодні наш понеділок. Вже всім хорошого. Коротше, всім всього хорошого. Що там, яка різниця? Понеділок, не понеділок, нехай в кожному дні буде щось хороше, щось приємне. І головне, щоб позитив, добро і щастя в цей світ. Ну і здоров'я ж, звісно. Зараз Міша теж присоединиться, як завжди. <laughs> Ладно, все, кажи пока-пока. Де ти був? Відкіля ти прибіг? Шкоду наробив, наверное, ні? Не робив шкоди? Ну все, молодець, хороший, все, хороший мальчик. Ладно, все, пока-пока.